Слава Ісусу Христу! Навіщо нам потрібна віра в Бога? Щоб мати світло і розум. Ісус Христос прийшов, щоб ми мали світло і розум. Бо на сьогоднішній день людей, шахраїв хватає во всіх сферах життя. Якщо там, допустим, приходимо ми до лікарів, там до одного прийшли, до другого, до третього, до п'ятого, і з одною і тою самою проблемою, і всі п'ять можуть поставити різні діагнози. І для цього нам потрібен Ісус, щоб ми Його просили, що куди нам потрібно йти, до якого лікаря. І Ісус відкриває ці двері, щоб знайшовся професіонал і нормально нас пролічив. Ось, бо тому що зараз шарлатанів і шахраїв хватає во всіх сферах життя. Взяти чи медицину, чи науку, ось, чи телебачення. Ось везде вони, їх хватає. І Ісус Христос прийшов, щоб ми мали світло і розум.